Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні хочу з вами поділитися універсальним тістом, яке підходить абсолютно до різних страв. Наприклад, я ним постійно користуюся, особливо коли виряджаю чоловіка в дорогу, замісюю тісто одне, ділю його на шматки, що мені, наприклад, задумається зробити. І потім, виходить, не одна страва, не дві, не три, навіть не чотири. Наскільки хватить вашої фантазії, все можна з цього тіста приготувати. Наприклад, в першу чергу я з нього готую вареники. Так само можна легко і просто відділити кусок цього ж тіста і зробити з нього піцу. Потім можна посмажити пиріжечки на сковорідці. Так само можна їх запекти в духовці. І пампушки з часником, і рулетики з чим угодно. Можна все зробити з одного і того ж самого тіста. Тож, це економить час, і всі у вас в родині ситі, і ви щасливі. Отож, приступаємо до роботи. Так як зараз мені багато чого готувати не потрібно, тому що я запланувала тільки вареники сьогодні на вечір, тож я готую не на пів літри води, а всього-навсього на один стакан води. Я напишу вам там в описі повністю рецепт на пів літри води і напишу, або зможете поділити його напополам. Самим першим ділом, що я роблю, це беру дріжджі, тут їх 25 грам. І беру цукор, тут 2 столові ложки. Додаю їх до дріжджів. Ось так швидко розтає цукор разом із дріжджами. Потім сюди ж додаю 2,5 ложки олії. Розколотили. Потім сюди ж додаю пів чайної ложечки солі і стакан звичайної води. Усе перемішуємо, щоб розтало. Тепер додаємо сюди просіяне борошно і замісюємо тісто. Борошна я кладу не по вагах, а так, щоб було воно, як на звичайні вареники чи пиріжки. І зверху вже у ось це борошно додаю пів чайної ложки соди.
І все гарненько перемішуємо. Коли тісто зібралося вже трішки в один комочок, потім його можемо перекласти на коврик і замісити тісто. І замісюємо м'якеньке тісто. Добавляємо потрішку борошна, щоб не сильно липло до рук. Ось таке воно у нас виходить м'якеньке і гарне. Кладемо його в мисочку, накриваємо рушничком і все. І чекаємо, поки воно підійде. Ось так потихеньку тушкуємо нашу капусту для начинки наших вареників. Не показувала вам, всі знають, як її тушить, щоб не довге було відео. Ну і обов'язково підсмажуємо салко на зажарку, потім додамо цибульки і буде смакота. Ну, а поки ми смажили нашу зажарку і тушкували капустку, подивіться, як підійшло наше тістечко. Пухке і легеньке, гарне получилося. І ось дістаємо наше тісто.
Розділили ми тісто на 4 частинки і робимо ось такі качалочки і приблизно однакового розміру. Десь ось так робимо отакі ого.
Заготовки.
<laughs> А тепер беру кожний кусочок тіста, мочаю його з двох сторін у борошно. І все, зараз будуть вареники. І швидко, і все гарно виходить. Ну і все, осталось наліпити вареничків наших, і робота зроблена. Ці варенички не такі, як магазинні, хоча я магазинних, не купую взагалі ніколи. Вони виходять пухкі, дуже такі м'якенькі, ну і пишні. А магазинні трішки, трішки не такі. Вони, ну не знаю, вони мені не дуже подобаються. Ось такі люблю більше.
Без качалки получилися в мене такі варенички. Закидаємо каструльку в кип'ячу воду наші варенички і 5 хвилин на невеликому вогні будемо їх варити. Ось подивіться, як киплять наші варенички. Бачите, які вони пухкі получаються і красиві, ніби не в воді вони варилися, а на пару. Дивіться, яка краса. Ось такі у нас варенички. Помаленьку. Посипаємо все зажарочкою. Ой, подивіться, як це смачно. Шкода, що ви не чуєте оцих ароматів. О. Ну ось, подивіться, скільки в нас получилося вареників з одного стакана води. Пухкі, дуже ніжні, м'якесенькі вареники. Якщо вам сподобалося це відео і мій рецепт, обов'язково спробуйте. Думаю, не пошкодуєте, тому що я ним користуюся постійно. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, а далі буде ще.